Я звертаюся до власників юридичних компаній. Хочу нагадати, що двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року завершується здача обов'язкової звітності, так, так званої форми чотири, де мають бути вказані дані про кінцевих власників компаній. Хочу нагадати, що у випадку неподання державним реєстратором форми чотири юридичні особи будуть сплачувати штраф у розмірі до вісьми з половиною тисяч гривень. Міністерство юстиції України та уряд, йдуть, йдучи на е, зустріч бізнесменам, спростив подачу такої форми, і на сьогоднішній день ви можете її подати як в паперовому вигляді, е, так і по пошті. Е, Я хочу нагадати, що якщо раніше потрібно було е, подавати десять сторінок цієї форми, то на сьогоднішній день ви можете подати лише одну двостороннього формату. Ось, наприклад, як ось така форма, де є титульна сторінка, а з іншого боку ви вказуєте кінцевого бенефіціарного власника. І якщо їх є декілька, то таких сторінок має бути стільки, скільки є кінцевих власників. Така реєстраційна картка може бути надіслана поштою державному реєстратору, але зазначаю, що підпис власника юридичної особи повинен бути нотаріально посвідченим. Тому на сьогоднішній день є можливість не завіряти десять сторінок, як це було раніше у нотаріуса, а всього-навсього один аркуш завірити нотаріально. Крім того, з'явилася можливість подати таку форму через інтернет, через онлайн-ресурс. Ви подаєте заяву, ви подаєте форму, реєстратор перевіряє, чи форма чи заповнена належним чином, і призначає вам дату і час, і ви можете без черги принести паперовий носій. Звертаюся до всіх бізнесменів, які зобов'язані подати таку форму. Не залишайте це на останній день, тому що ви створите проблеми і для себе, і для наших працівників. Хочу сказати, що не потрібно на сьогоднішній день подавати такої форми релігійним організаціям, державним та комунальним підприємствам, політичним партіям, творчим спілкам, торгово-промисловим палатам, а так само не потрібно подавати таку форму тим юридичним особам, власниками яких є виключно фізичні особи. Але лише у тому випадку, коли ці, саме ці фізичні особи є реальними власниками. Хочу сказати, що у разі спроби подати недостовірну інформацію про відсутність бенефіціарів, українське законодавство передбачає за це кримінальну відповідальність. Ще раз наголошую, не гайте часу, тому що залишилось до двадцять п'ятого вересня декілька днів. А за нашими даними, ще більше тридцяти відсотків осіб, які зобов'язані подати цю форму, до цих пір її не подали.